Frederick Taylor, засновник наукового менеджменту, народився 20 березня 1856 року в Філадельфії, штат Пенсільванія. Його батько був юристом, і сказати, що Frederick Taylor був з заможньої сім'ї, це ні про що не сказати. Його сім'я належала до вершків суспільства. І початкову освіту він отримав вдома, його першою вчителькою була його мама. Крім того, Frederick Taylor навчався і в Європі, він рік вчився в Франції, рік в Німеччині, потім повернувся в Америку і в 74-му році закінчує юридичний коледж, після якого поступає в Гарвардський університет на юридичний факультет, але не вчиться там жодного дня. Офіційна версія: він через велике напруження почав різко втрачати зір. Не знаю, так це чи ні, на користь цієї версії може свідчити те, що протягом наступних 6 років він справді нікуди не поступав, при тому, що він був дуже великою розумакою і прекрасно, ну, йому легко давалося навчання. Але що я думаю, що тут не тільки в зорі справи, тому що професія, яку він обрав собі натомість, професія інженера, теж потребувала напруження зору, і там теж багато треба було читати і креслити, і бути дуже уважним. Менше з тим, в цьому ж році Тейлор йде працювати звичайним робітником на завод гідравлічного обладнання там же в Філадельфії. І ось тут в мене виникає перше питання. Якщо уявити собі, як ну, середньостатистичного звичайного робітника того часу, то Тейлор би дуже сильно вирізнявся на фоні людей, які ледь вміють грамотно написати своє ім'я. І тут Тейлор, який об'їздив пів Європи і має вже юридичну освіту. Плюс дуже складно бути звичайним робітником, якщо власник цього заводу – це близький друг родини Тейлорів. Але він справді йде на завод і справді звичайним робітником. І ось чому. На той момент не існувало ніякого іншого способу пізнати професію і навчитися працювати з тим самим обладнанням, окрім як прийти на цей завод і почати на ньому працювати з нуля. І ось цих 4 роки Тейлор справді займався тим, що вивчав роботу обладнання, роботу на виробництві взагалі. І у 1878 році він переходить на інший завод Midvale Steel і теж звичайним робітником починає. Тут він робить карколомну кар'єру. Зі звичайного робітника він стає клерком, потім механіком, бригадиром, начальником механічного цеху і, зрештою, замдиректора з досліджень. Тут теж мені складно уявити собі, що він був звичайним робітником, таким, як нам це описують класики, де повністю весь день зайнятий роботою, де ти зранку встаєш і як мурашка йдеш на завод через прохідну, далі працюєш цілий день і ввечері, не відчуваючи ні рук, ні ніг, знесилений, повертаєшся додому. І так кожного дня. То тут біографія Тейлора свідчить якраз про інше. По-перше, він встигає поступити на все-таки в технологічний університет, щоб отримати спеціальність інженера. По-друге, він продовжує активно тренуватися і не облишає свої заняття, професійні заняття тенісом. І причому він настільки успішно займається, що у 1881 році він перемагає на тенісному турнірі Великого Шолома в чоловічому парному розряді разом з Кларенсом Кларком. І оцей, до речі, турнір став прообразом відомого нам зараз турніру US Open. А Кларенс Кларк, його партнер по бізнесу, одружується з рідною сестрою Тейлора. А батько Кларенса Кларка – це якраз власник ось цього заводу Midvale Steel. І закінчивши навчання у 1884 році, Тейлор стає головним інженером на цьому заводі. Поки Тейлор вивчав виробництво, він 6 років до цього пропрацював вже на виробництві. Він вивчив це виробництво від і до, враховуючи його прискіпливість і любов до дрібниць, а також його вміння підмічати всі нюанси і любов до і обладнання, і до аналізу. Можна сказати, що він досконало знав виробництво і На посаді головного інженера він вже мав можливість попробувати якісь свої перші ідеї. Треба відмітити, що головний інженер на того часу це був не такий головний інженер, який зараз. Це була перша особа після власника. І головний інженер, ну, не було тоді ні фінансового директора, ні технологів, ні планово-виробничого чи там планово-економічного відділу, не було HR. Це все робив головний інженер. І, власне, Тейлор мав можливість комплексно підійти до вирішення якихось проблем. І, до речі, саме на цьому підприємстві вперше була застосована оплата праці від виробітку, тому що єдина оплата праці, яка застосовувалася до цього, це була погодинна оплата праці. Так, крім цього підприємства, Тейлор консультував і інші підприємства, і в віці 37 років, а саме у 1893 році, він наважується відкрити свою незалежну компанію, консультаційну компанію. Можна сказати, що це перша консалтингова фірма в світі. На візитці у Тейлора було написано «інженер-консультант», спеціальність – систематизація управління цехом та виробничі витрати. Бізнес його розвивається досить успішно, і такою важливою віхою в його роботі була співпраця, яка розпочалася у 1898 році з заводом Bethlehem Steel. Його запросили туди для того, щоб він допоміг підвищити ефективність роботи обладнання, таким був запит. І тут, що називається, Тейлор міг відвести душу. Пам'ятаємо, він дуже любив роботу з обладнанням, він його прекрасно знав і він проводив багато експериментів, як можна саме підвищити ефективність роботи обладнання. І він не просто проводив експерименти, а він придумував, креслив якісь деталі, якісь елементи до деталей. Це все оформлялося патентами. Загалом патентів було більше 40 в нього. А плюс він комплексно підходив до проблеми. Знову ж таки, він не просто пришвидшував роботу обладнання, він думав про планування, грамотне планування роботи обладнання, людей, паралельно шукав форми мотивації для працівників. Роботи було дуже багато, і він залучає собі в помічники ще інших колег, скажімо так, і саме на цьому підприємстві він вперше починає працювати з таким собі Генрі Гантом. Хто пов'язаний з виробництвом, точно знає про існування графіка Ганта на виробництві, яке дозволяє якраз планувати роботу обладнання і персоналу. І так от оцей графік Ганта придумав саме цей Генрі Гант, який і саме на цьому підприємстві вперше його застосував. І далі Генрі Гант став таким щирим послідовником Тейлора, і вони працювали, по суті, ну, вже до кінця життя разом. Але, ну, як ви можете здогадатися, це тривало недовго. У 1901 році Тейлору довелося піти з цього підприємства через дуже великий конфлікт, який виник між ним і менеджерами компанії. І як я от дуже так, мені відгукується вся ця історія, я прекрасно розумію менеджерів цієї компанії, які були незадоволені Тейлором. Почнемо з того, що ці менеджери пропрацювали на підприємстві там 5, 10, 15 років і думали, що тільки вони знають якісь нюанси і якісь особливості роботи. І тут приходить якийсь Тейлор і, провівши дослідження і там подивившись на це все рік-півтора, починає розповідати, що вони можуть зробити швидше, де вони можуть зробити краще. Ну, це не додає симпатії до Тейлора. Да? Далі він проводить оце дослідження з обладнанням, робить якісь винаходи, оформляє патенти. І ну, це ж не просто оформляє патенти, патенти оплачуються. Наприклад, Тейлор придумав, саме на цьому підприємстві він придумав, як пришвидшити різку металу в 4 рази. І за цей патент він отримав 100 тисяч доларів. 100 тисяч доларів в 1900 році – це якби на сьогоднішній день було би десь приблизно 3,5 мільйони доларів з урахуванням інфляції. Так? А загалом ми знаємо, що цих патентів було більше 40. Ми не знаємо, чи це був найдорожчий, чи найдешевший, чи це ну, порядок цифр ми все одно можемо собі уявити. За що Тейлора любити, скажіть, будь ласка. І крім того, ще один нюанс. У 1900 році Тейлор, йому вже було 44 роки, але він примудряється на Олімпійських іграх в Парижі посісти четверте місце в змаганнях з гольфу.
Не знаю, чи було це останньою краплею, чи не було це останньою краплею. Ну, зрештою, в 901 році він пішов з цього підприємства і зосередився на своїй консультаційній діяльності. Він зайнявся просуванням своїх ідей. А в 903 році він видає книжку, яка називається "Управління цехом". Хочу звернути увагу, що в цех українською мовою цех англійською мовою буде shop, так само, як і магазин. І в наших джерелах чомусь, на жаль, ця книжка називається "Управління магазином". Ні, не магазином, управління цехом. Тейлор писав про те, що він знав, і ця книга була надзвичайно популярна в Америці. А в 906 році він видає книжку "Мистецтво різки металу". В цьому ж році він отримує ступінь доктора наук і продовжує активно читати лекції у вузах, коледжах і різних товариствах того часу. Плюс він в цьому ж році очолює Американське товариство інженерів-механіків. Якщо ми пригадаємо, що інженер – це не просто інженер, а все, то таке товариство справді було дуже впливовим. І сам Тейлор теж був надзвичайно впливовою людиною, от просто надзвичайно впливовою людиною в Америці. Щоб продемонструвати, в чому цей вплив, я наведу такий приклад. У 1910 році відбувається судове засідання з розгляду судової справи між залізницею, яка мала намір підвищити оплату за проїзд з метою підвищити зарплату залізничникам. І їм треба було це погодити зі штатом, штат був проти. І от це було причиною конфлікту, і розпочався розгляд судової справи. І от, вислухавши обидві сторони, суддя офіційно на судовому засіданні говорить приблизно таку фразу. А от Тейлор стверджує, що для того, щоб підвищити заробітну плату робітникам, не потрібно підвищувати оплату за проїзд, а достатньо просто грамотно організувати роботу. І якщо ви будете використовувати ідеї наукового менеджменту, то ви зможете підняти оплату працівникам, не підвищуючи оплату за проїзд.
Треба відмітити, що Тейлор, пропагуючи свої ідеї, вживав тільки слова там ефективність виробництва, продуктивність праці, продуктивність роботи обладнання, систематизація і організація роботи і таке інше. Але сам термін scientific management, науковий менеджмент, він ніколи не вживав. Цей термін придумав саме цей суддя. І цей термін настільки припав до душі Тейлору, <clears throat> що коли він закінчив написання своєї книги у 1911 році, він назвав цю книжку The Principles of Scientific Management, тобто принципи наукового менеджменту, або, як інколи ще в нас перекладають, принципи наукової організації праці. Для того, щоб видати цю книжку, треба було отримати схвальну рецензію, і Тейлор відправляє цю книжку головному редакторові журналу American Machinist. Головний редактор ознайомився з цією книжкою, і на засіданні ось цього американського товариства інженерів-механіків не просто дав чорний такий відгук, він настільки різко розкритикував ідею цю і книгу Тейлора, що товариство винесло вердикт: ми не рекомендуємо цю книгу до видання. Тейлор був обурений до глибини душі, тому що він, ну, великою мірою цих людей сприймав якраз як однодумців, найбільш близьких собі людей, власне, по сфері діяльності. І він дуже сильно розлютився, він забрав рукопис, він гримнув дверима. І ну, він все одно видав цю книжку без всяких рецензій. В 12-му році вийшла ця книжка. І вже через 3 роки Тейлор помер. В 15-му році від запалення легенів на наступний день після свого дня народження. І так він і не, ну, зрозуміло, що не дізнався, а у 2001 році ось ця книга була визнана найбільш впливовою книгою ХХ століття. А що ж, в чому ж полягав оцей вплив Тейлора? І тут треба ще відмітити, що окрім того, що він був впливовою людиною, ну, те, що він був впливовою, зовсім не означає, що його любили, що він був популярним. Ні, він був впливовим, але його ненавиділи всі. Його ненавиділи робітники настільки, що його проголосили ворогом номер один.
І навіть не через його експерименти з заробітною платою. Зрештою, робітники могли переконатися рано чи пізно, що він не робить гірше для них. Він насправді, його система мотивації допомагала їм заробляти більше. А їх страшенно обурювало те, що він намагався дізнатися їх найсокровенніші секрети. Які секрети? Ще раз згадуємо, не існувало тоді ніякого іншого способу пізнати професію, як прийти на виробництво і навчатися. Від нуля до отримання спеціальності часу йшло десь 5-7 років зазвичай. І працівники ретельно охороняли свої секрети. Були такі касти робітничі, які навіть часто забороняли обговорювати виробничі таємниці з нечленами цих каст. І це все так от підносилося як щось, ну, таке надзвичайно дороге і цінне. І тут приходить Тейлор, який каже, які секрети майстерності? Ви що? Є робота, яку треба зробити. Цю роботу розбиваємо на етапи, кожен етап описуємо, вивіряємо, і кожний етап поетапно ми вчимо людей методом навчання, ми вчимо людей опановувати цю професію. За великим рахунком, от чому вважається геніальність там впливу Тейлора? Він, скажімо так, став прабатьком профтехосвіти по всьому світові. Ну, але це, ну, як він забирав ось це унікальність роботи слюсара, унікальність роботи токаря. Він казав, всього можна навчитися. І в профспілки влаштовували страйки, причому страйки були масові, причому страйки були і на тих заводах, де він приходив як консультант, і на тих, що знаходилися поруч. Можна сказати, що хвиля страйків накрила країну, і все було настільки серйозно, що Тейлора викликали на засідання комітету Палати представників Конгресу США, щоб він дав пояснення, що він таке робить. І Палата представників, ну, можна сказати, пішла на зустріч профспілкам, і було прийнято закон, який забороняв дослідження робочих операцій. Не просто Тейлору, а взагалі заборонено було описувати робочі операції, це розбирати їх на частини і їх описувати. Щоправда, це стосувалося лише державних заводів з виготовлення зброї та судоремонтних і судобудівельних заводів. Але все одно цей закон діяв, і він діяв до середини ХХ століття, і його відмінили вже аж після Другої світової війни. Ну, добре, там працівники його ненавиділи, а чого ж його ненавиділи власники? Ну, там багато було причин, але найобразливішим, як на мою думку, найобразливішим було те, що Тейлор, не соромлячись, просто в очі їм казав: ви що, думаєте, що ви можете керувати підприємством тільки тому, що ви власники? Ні, треба вчитися, треба вміти керувати. Ви власники і хочете керувати підприємством, вчіться. А не хочете вчитися, наймайте людей, які вміють це робити. Наймайте професійних керівників для того, щоб вони керували вашим підприємством. На той момент такі слова – це була єресь. Його обзивали соціалістом, його обзивали заколотником, йому об'являли бойкот. Ну, це був просто якийсь нонсенс. Але Тейлор все-таки продовжував йти своїм шляхом, і на сьогоднішній день послідовники його вчення, яке навіть має назву тейлоризм, ну, налічує декілька десятків таких видатних імен власне, в розвитку теорії менеджменту і управління, і організації праці. І я дуже люблю вислів Тейлора про те, що колись не буде країн бідних і багатих, а будуть країни освічені і неосвічені. Знаючи, що Тейлор ну, займався саме менеджментом, я би це перефразувала більш конкретно, що не буде країн бідних і багатих, а будуть країни, які вміють керувати і які не вміють цього робити.